Водонепроникний наматрасника від торгової марки Комфорт.
Давай.
Тако.
Розпаковуй.
Як він все розпаковує? Тако, дістаєте. Файно є люкс, тако можна викинути. Дивіться, в чому прикол цих наматрасників? Перше, він на суцільній резинці. Всередині є отака, е, я навіть не знаю, якийсь пакетик чи що, чи що таке. Коротше, він водонепроникний. Але це йому не мішає дихати. Тому, щоб його надягнути, щоб його надягнути, треба таку зробити. Чирик. Кутик до кутика. Зліва. То все одна людина робить, зауважте. Ну, типа, ну я розумію, що жінки можуть когось ще покликати на допомогу, на всякий случай. А вдруг, якщо щось. Отако ви натягнули. Отако ви все файно зробили. І тепер ваш матрас у повній безпеці. Робіть справжні безпечні речі. Дивіться, бачите, він має кутик, він має строчку. Тобто це не. Коротше, це готельний варіант, який дозволяє вам тішитись ще більше. Наматрасники, матраси, ліжка завжди в наявності з доставкою по цілій Україні. Гарної вам днини.